Неймовірні форми її тіла відтепер відомі не тільки в Україні, але й в усьому світі. Відома закарпатка Євгенія Суботіна знову підкорила першу сходинку п'єдесталу національного чемпіонату з бодібілдингу та фітнесу. Ужгородка феєрично повернулася у великий спорт після п'ятирічної перерви, пов'язаної із народженням вже двох дітей.
шістнадцять років я вже якби для себе займаюся в тренажерному залі, іменно фітнесом. Тобто в мене був перерив на вагітність, на, на вагітність, так, дев'ять місяців з одної, з однією дитиною, дев'ять місяців з іншою. Після е, народження я через два місяці вже була в залі, що після однієї дитини, що після другої. Тобто в мене вже стаж тренувань двадцять два роки взагалі, а фітнес п'ятнадцять років чистих.
Практично паралельно із національною першістю Євгенію Суботіну вперше делегували захищати кольори України на світовому чемпіонаті у Сербії. Там нашій землячці лише трохи забракло, аби потрапити до фіналу. Загалом підготовка до змагань вартувала спортсменці тотальних зусиль та умовних одиниць.
Це обов'язково ми повинні показувати не тільки м'язи, але це має бути пластика, це має бути от в танці сюжет, гармонія якби себе з тілом. І ну, чим більше пластичності, тим, звичайно, це теж тобі якби бали.
Шість тренувань на тиждень та надсувора спортивна дієта була б марною, якби не допомога тренера з Полтавщини.
Поки що є інформація, що це буде в Хорватії.
Саме тамтешня федерація бодібілдингу та фітнесу взяла ужгородку Євгенію Суботіну під своє крило, після того, як від неї відхрестилася Закарпатська федерація, яку очолює депутат міськради Тарас Румянцев. Спортсменка не склала зброю і зробила міні-подвиг, вигравши чемпіонат України. Сьогодні Суботіна переживає другу спортивну молодість і прагне нових вершин. Наступною може стати вже в найближчому майбутньому трон чемпіонки Європи.